Вітаю, шановні! Перед вами Shimano Miravel. Хотів вам показати, наскільки вчасно людина звернулася за сервісом. Як кажуть, інтуїція його не підвела. Ось дивіться, бачите, шток, куліса, кріплення штока і куліси. Одвічна проблема катушечок Ryobi, коли оцей гвинт від навантажень, від вібрації трошки розбивається, незважаючи на те, що Shimano садять його на синій фіксатор різьби. Ось він потрошку починає відпускатися. Бачите, і гвинт вже ось виліз. Ще буквально трохи, і він вже, бачите, майже, ну, тут зрозуміло, тут я кришечку зняв, ця шестерня сидить трошки отак рівніше. От. <clears throat> Але буквально питання однієї, двох, там, трьох, п'яти риболовель, і цей гвинт викрутився ще б трошечки сильніше, і відбулася б катастрофа. Він почав би зачіпати зубчик великої ведучої шестерні, і це була б дуже велика біда. Ось. Але оскільки катушки зараз буде проведено обслуговування, тут буде все обезжирено і посаджено на більш серйозний червоний фіксатор, який буде тримати цей вузол набагато краще. Daiwa, чесно кажучи, робить цей момент в рази краще, і у них цей гвинт, ну, по-перше, в більшості випадків він отак дивиться в бок сюди. Але там ніколи практично з дайвами цих моментів немає, щоб він викрутився, він там садиться на гарячу, і там його викрутити, чесно кажучи, ціла історія. Ось такий цікавий момент, тому дуже уважно слідкуйте, якщо в вашій катушці прям відчутно збільшився, ось бачите, тобто у вас сидить шпуля, да, на штоці, і от якщо ви помітили, що прям сильно збільшився оцей зазор в шпулі, а фактично це зазор куліси, ну, тобто коли воно тут закручене, у самої куліси, да, і є невеличкий там хід на пальчику паразитної шестерні. От там зовсім він незначний, там близько 0,4-0,5 мм. Тобто, коли він у вас стає такий вже, бачите, тут 1,5-2 мм вже ходить ходором. Хоча на катушечках Ryobi, чесно кажучи, і на катушках Тіки з безкінечником там <clears throat> шток сам по собі технологічно майже має 2, ну не 2 мм, там я наскільки пам'ятаю, 1,4 мм. От. Тобто на катушках Тіка і Ryobi з безкінечником там цей шат достатньо великий і так сам по собі. Ну, а от на таких катушках і взагалі катушках кулісного типу, якщо ви помітили, що оцей зазор штоку, шпулі сильно збільшився, і навіть там на якихось ривочках твічингу ви прям почали відчувати, що вона прям шльопати шпуля почала, от, то зверніть на це увагу, інакше ось можете зустрітися з такою проблемою. Ну, тут на зараз ніякої проблеми немає, він ще не довикрутився. От йому буквально, мабуть, два оберти не вистачало отак от докрутитися, і він би вже, мабуть, ано. Да, і ось він вже, бачите, достає до зубця шестерні. Такий момент. Усього доброго.